У Кіровограді пройшла акція за легалізацію проституції в Україні. Організували її з нагоди Міжнародного дня захисту прав секс-працівників. Його відзначають з дві тисячі першого року. Тоді понад двадцять п'ять тисяч представників секс-бізнесу зібралися на фестиваль в Індії. У Кіровограді ж одразу після акції на підтримку прав куртизанок обурені громадські активісти вийшли на антиакцію.
На акцію за легалізацію секс-бізнесу прийшли кілька десятків журналістів, правоохоронці і жодної секс-працівниці. Інтереси повій відстоювали волонтери благодійної організації. З собою принесли червоні парасольки як символ захисту від насилля, інформаційні буклети та творчі вироби нічних метеликів. Просто неба влаштували виставку.
Собирали мы около десяти человек, они делали, приходили вместе с детками со своими, детки помогали, там что-то приклеивали, там бабочек, там еще что-то, ну, то есть пом- помогали мамам.
У такий спосіб хочуть привернути увагу до проблем, з якими стикаються секс-працівники. Найбільше, за словами волонтерів, права дівчат порушують правоохоронці.
Частые большие случаи – это вымогательство денег, а, принуждение к вступлению в сексуальные контакты а, и незаконное задержание, поддельные протоколы.
За даними громадських організацій та бази М В С, в області близько семи тисяч жінок задіяні в секс-бізнесі, в Кіровограді – двадцять. Волонтери вважають цифри необ'єктивні.
Стоит девушке, которая есть в базе, а, по отношению к которой совершены неправомерные действия то ли со стороны милиции, то ли со стороны клиентов, то есть мужчин, которые пользуются услугами, то ли, э, ну не знаю, просто сожителя, там, ну, мужа, да, насилие какое-то в семье. Она приходит в милицию подать заявление о том, что ее либо изнасиловали, либо избили, либо вымогали деньги. Открывается сразу же база и говорят: ты проститутка, иди гуляй, ты сама виновата.
За словами волонтерів, працівниці секс-індустрії готові платити податки, аби тільки їх працю легалізували. Втім, деяких кіровоградців така акція обурила.
Это необычно для Кировограда, да? Но надо тактичность иметь. Здесь сейчас пост, сейчас траур, э, люди погибают, и насколько это с- умес- с- ну как, уместно.
Волонтери ж впевнені, Майдан вийшов проти порушення прав українців незалежно від їх професії.
Права у всех равные, и мы также поддерживаем тех же героев, которые погибли, тех же бойцов, которые сейчас э, против агрессии со стороны России борются. И многие из э, мужей, братьев, отцов, секс-работников сейчас воюют.
За годину після акції на підтримку секс-працівниць з десяток членів громадських організацій «Пробудження» та «Залізна нація» провели антиакцію. Учасники виступали проти проведення мітингу за легалізацію секс-праці в центрі міста та ще й на площі Героїв Майдану. Вважають, це зневага до героїв.
Є багато інших місць, де можна проводити такі заходи.
І за проханням наших хлопців ми не могли залишатись осторонь і вирішили висловити своє слово, що сьогодні в цих умовах такі заходи не є доцільним, тому що вони не піднімають ні моральний, ні духовний стан нашого народу.
Помітингувавши десять хвилин, активісти розійшлися. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.